Світом слава котиться з глибини століть про козацьку вольницю, Запорізьку січ, устають незламані, в пам'яті живі, гетьмани, отамани, славні кошові. Гетьмани, отамани, славні кошові. Ой, великий роде мій, ми вже не німі, нині ми вже ходимо в братньому ярмі, під над могилами степові вітри, доле наша милая, слізоньки утри. Доле наша милая, слізоньки утри, після тьми тюремної, тепла та морі, після ночі темної, ранок за зорі, нічина принижена, битва за своє, Україна вижила, Україна є, Україна вижила, Україна є. Світом слава котиться з глибини століть про козацьку вольницю, Запорізьку січ, нічина принижена, битва за своє, Україна вижила, Україна є.
Україна вижила, Україна
Святков... Святковий день, двадцять четверте серпня. Так хочеться усмішок і пісень. Сьогодні Україна незалежна. Благослови, о Боже, світлий день.
Най, най, сопілка грає, най, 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 буде все як є. У полі жито, на небі зорі, будем співати і не знати горя. Най, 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 сопілка грає, най, най, любов.
На Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Лихо обмине.
Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса, розливається, наче річенька, наша пісня у небеса.
Тільки в нас на Україні
небо синє, синє,
тільки в нас на Україні
сонечко ясне,
тільки в нас на Україні
гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні, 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 тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Жнива закінчуються, поля густо вкриті копами. Високі навантажені гарби везуть урожай з поля до комори. В той день, як скінчили жнива, дожали останню ниву, жінці ходять по полю, збирають колоски, плетуть один спільний вінок. Кінець нивочці, кінець, будемо плести вінець. То з жита, то з барвінку, та на хорошу дівку.
Наше жито.
Наше жито вже з кінця, нум, дівчата, до вінця.
Заради їхньої праці, що люди працювали, виховували дітей, держава встановилася, держава зміцніла і сьогодні на карті світу про себе заявила. Попереду, звичайно, чимало справ. І модернізація держави, і реформи. Це сьогодні започаткував наш президент Віктор Федорович Янукович в своїй програмі «Крок до людей». І це, звичайно, перш за все, щоб нашу незалежність, нашу державність наповнити конкретними справами, зміцнивши економіку, зміцнивши всі соціальні наші насущні проблеми.
Точно так же для кожного району кожне свято – це для нас як рубіж. Дунаєвеччина до двадцятої річниці прийшла гідно, з гарними показниками. Наш район по підсумками за півріччя зайняв перше місце в області. Це є результатом праці цілого ряду колективів, наших працьовитих людей, трударів, хліборобів, вчителів, медиків, військових службовців, які кожен на своєму робочому місці частинкою своєї праці збільшував економіку району, зміцнював нашу державу. В промисловості на сьогоднішній день у нас найвищий приріст по показниках – двадцять вісім відсотків. Тут передові товариство «Верес», маслозавод, станція Донецький комбінат продуктів, товариство «Маровоїль», де очолюють знані, досвідчені, віддані справі керівники. Сьогодні ми всі побачили прапор нашої держави, який символізує голубе небо і житнє пшенично, житньо-пшеничне поле. І як символ багатства, як символ достатку для України завжди було хліб. І хочу сказати, що в цьому році наші хлібороби зібрали вісімдесят тисяч тонн зернових. Це один із кращих показників в області. З кожного гектара зібрали по сорок центнерів врожайність. За роки незалежності це сама вища врожайність. Вагомий внесок в районний коровай внесли хлібороби Козацької долини Вихрівка, яку очолює Загородній Віктор Михайлович, Подільський бройлер Воробіївка, який очолює Петльован Руслан Федорович, Подільська марка, яку очолює підприємство Боднар Сергій Борисович, фермери Макалюк, Герасимчук, товариство Студениця Томашівка. Це саме ті передові наші господарства, які склали основу вирощування хліба, які в цьому році зібрали по шість-сім тонн зернових з кожного гектара. Чималу працю до свята додали і наші тваринники, де по виробництву м'яса наш район сьогодні займає першу позицію. І тут першість надана, звичайно, воробіївським трударям. До Дня свята в нас в районі як двадцять років, так двадцять конкретних справ в кожному населеному пункті, в цілому по району наші жителі, наші трударі, наші органи місцевого самоврядування привели і, скажімо так, ввели в дію. А це об'єкти соціально значимі, об'єкти медицини, культури, освіти, І хочу сказати, що за рахунок такої згуртованості, за рахунок єдності наших людей, працездатності, нам ці справи вдалися і їх вели. Звичайно, попереду нас чимало справ, які сьогодні треба вирішувати для наповнення нашої державності, для покращення добробуту і достатку наших людей, для зміцнення економіки району. Попереду облаштовування населених пунктів, облаштовування міст, газифікація, розбудова доріг, будівництво, відкриття нових промислових і сільськогосподарських підприємств. Це саме ті завдання, які перед собою сьогодні наша влада ставить для того, щоб покращити економіку нашого району. Я сьогодні низько вклоняюся всім жителям нашого району за гідну працю, за той внесок, який всі ми разом вносимо в загальну копілку нашої економіки району. Я сьогодні, сьогодні переклоняюся і шаную наших ветеранів, людей досвідчених, людей, знаних керівників у минулому, які своєю часткою розбудовували наш район, створили матеріальну базу для того, щоб ми сьогодні, нинішнє покоління, в змозі продовжувати і зміцнювати наш район. Я сердечно вітаю, шановні дунаївчани, гості, всіх нас з величним святом. Хай це свято ще раз нас надихає на кращі добрі справи. Хай це свято в кожну нашу душу втілює оптимізм, віру, надію, миру, спокою і достатку всім вам і вашим родинам. Святом вас, шановні дунаївчани!
Щиро вітаю вас з найвеличнішим святом нашої держави. Дозвольте також передати вам вітання голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи, першого заступника голови, депутата обласної ради Вадима Дмитровича Гавришка. Хочу сказати, як Україна в цілому зустрічає свій ювілейний день народження гарними показниками соціально-економічного розвитку, так і на Хмельниччині зроблено чимало гарних справ. Губернатором затверджено програму дев'ятсот гарних справ до Дня Незалежності. І реалізацію цієї програми можна було бачити, і йде зараз ці програми по телебаченню, практично в кожному районі. До цього дня здаються експлуатації як виробничі, так і соціально-економічного значення об'єкти. Я хочу сказати, що значні показники область має і в виробництві промислової продукції сільського господарства. По врожайності область займає одне із найперших місць в Україні. Я хочу довести до вашої уваги приємну звістку. Ця інтенсивна праця гарно оцінена президентом нашої держави Віктором Федоровичем Януковичем. Вчора указом президента нагороджено нашого губернатора Василя Степановича Ядуху орденом за заслуги третього ступеня. Це велика перемога.
Мені, мені приємно спостерігати і не тільки спостерігати, а брати активну участь і в розвитку Дунаєвеччини під керівництвом Юрія Володимировича Кучерявого та за підтримки голови районної ради в цілому, яку очолює Панасевич Тетяна Вікторівна. Приємно бачити позитивні показники соціально-економічного розвитку та в цілому позитивні зміни. Їх видно неозброєним оком і в парку культури і відпочинку, і в районній лікарні, і зрештою просто на вулиці. Цех здобув одне із перших місць. Тому, шановні, я розумію, що проблем чимало. Влада готова сьогодні активно реагувати на конструктивну критику, об'єднувати всіх небайдужих людей для вирішення тих чи інших питань, для того, щоб життя було краще. Тому щиро вдячний вам за підтримку, за розуміння. Ще раз святом вам, щастя і добра.
Я хочу, шановні, теж додати, що наші люди, наші працівники теж оцінені президентом нашої держави. Вчора ми вручили двом нашим керівникам вищі нагороди, медалі до Дня Незалежності, які від імені президента на урочистих зборах я вручив, це Бернашевському Олександру В'ячеславовичу, керівнику товариства «Верес», і Кубіті Володимиру Івановичу, керівнику нашого пологового будинку. І вчора президент підписав указ, нагородивши чи присвоївши звання «Заслужений лікар України» Грибу Михайлу Михайловичу. Я хотів би, щоб ми всі разом цих людей знаних привітали з цими нагородами.
І слово для зачитання постанови надається Шурипі Володимиру Степановичу.
Розпорядженням голови районної державної адміністрації про відзначення Товариство «Козацька долина дві тисячі шість, село Вихрівка. Керівник Загородній Віталій Михайлович. Вручається колектив почесна грамота та грошова премія. Товариство «Подільський бройлер», село Воробіївка. Керівник Петльований Руслан Федорович. Вручається колективу почесна грамота та грошова премія. Товариство «Студениця один», село Томашівка. Керівник Карпо Інна Миколаївна. Вручається колективу почесна грамота та грошова премія. Фермерське господарство «Любисток», село Маків. Керівник Герасимович Олександр Пилипович. Вручається колективу почесна грамота та грошова премія.
Фермерське господарство «Подільська марка», село Дем'янківці. Керівник Боднар Сергій Борисович. Вручається колективу почесна грамота та грошова премія. Відмітити добру роботу Товариство «Відродження» Дунаївці, керівник Байталюк Леонід Михайлович. Товариство імені Богдана Хмельницького, село Залісці, керівник Іванов Костянтин Олегович. К С П Балинське, село Балин, керівник Богданов Анатолій Володимирович. Агрофірма «Україна», село Маків, керівник Кучерявий Валерій Володимирович. С В К Зеленчанське, село Зеленче, керівник Вербіцький Микола Васильович. Фермерське господарство Макалюк, село Малий Карапчіїв, керівник Макалюк Віталій Васильович. Фермерське господарство Барда дві тисячі сім, село Рудка, керівник Бомб Йосип Вікторович. Переможцями в номінації трудового фермерства серед екіпажів зернозбиральних комбайнів визнати Муляра Сергія Володимировича, комбайнера з товариства «Подільський бройлер», село Воробіївка. Вручається почесна грамота та цінний подарунок. Григор'єва Валентина Мар'яновича, комбайнера фермерського господарства Макалюк, село Малий Карапчіїв. Вручається почесна грамота та цінний подарунок. Загородній Віктор Віталійович, комбайнер товариства «Козацька долина дві тисячі шість», село Вихрівка. Вручається почесна грамота та цінний подарунок. Янюка Володимира Григоровича, комбайнера товариства агрофірми «Україна», село Маків. Вручається почесна грамота, цінний подарунок. Паталака Анатолія Івановича, комбайнера фермерського господарства «Барда дві тисячі сім», село Рудка. Вручається почесна грамота та цінний подарунок. Гусара Петра Олександровича, комбайнера товариства «Студениця один», село Томашівка. Вручається почесна грамота та цінний подарунок. Ватралюка Віктора Анатолійовича, комбайнера товариства імені Богдана Хмельницького, село Залісці. Вручається почесна грамота та цінний подарунок. Визнати переможцями в номінації за кращу організацію збирання врожаю зернових культур серед жаткарів Баргатова Василя Олександровича, механіка С В К Зеленчанське, село Зеленче. Вручається почесна грамота та цінний подарунок.
Дідик Олександра Вікторовича, механік товариства «Генетик», село Балин. Вручається почесна грамота та цінний подарунок.
Оці люди сьогодні своїми руками зробили дійсно для нашого району достаток і міцність. Я хотів би, щоб ми всі разом їх привітали за їхню сумлінність, за їхню працю, за їхній дар Божий, який вони дають нам, кожну родину, хліб на стіл. Свято вас всіх і давайте всіх привітаємо наших кращих людей.
Золотими хлібами дзвенить українська земля, молодими садами квіт гречані меди. Я господар землі, я господар своєї країни.
Щирим добрим словом пісня починається, з рушника святково каравай сміхається. Поле моє, поле, житечко, пшениця, ти людського щастя, золота криниця, ти людського щастя, золота криниця, будять мене ранки зорями червоними, поле кличе ланку, щедрими долонями, поле моє, поле, житечко, пшениця, ти людського щастя, золота криниця, ти людського щастя, золота.
Нет. Нет, головы.